Коваль, ти тут? Ви знайшли кузня. Кузня, ти тут? Ку- кузнець. Ось він. Коваль Радован.
Shaving.
Що тобі треба, бовдуре, кажи чи забирайся геть.
Speak up or get lost.
Я тут роботу шукаю.
And at the forge.
Кажуть, тобі не, задов... не завадила б допомога в кузні.
I could. My last two hands, well, work is piling up.
Та не завадить. А ще це весілля не за горами, роботи до стобіса, ге?
What do they call you?
Як тебе звати?
Henry.
Індро.
I'm Radovan. You should know, Henry.
Я Радован.
The blacksmithing isn't for everyone.
Знаю, Індро. Ковальська справа не всім дається. Ти для початку викуй мені тесака, бо я був певен, що ти здатен правити прямі клинки.
Hunting sword as a test, so I could see if you can make a straight blade.
Якщо ти дійсно ковалів син, для тебе це не буде складним завданням, га?
That shouldn't give you much trouble if your father was a swordsman.
Дивіться, у них махач. На кого ставите? Я на правого з бородою. О, дивіться, як валяє. О, гарне, гарне ухиляння. Я казав, я ставив на правого. Все, все, все. Давайте мені мій виграш. <laughs> А ти живий вообще?
Come on.
Добити!
Fucker!
Біля коваля скриня якась? Де біля коваля? А, і правда.
Give it a practice try. Swords are too long to fit in the fire. You can get the hang of it.
Виріб виконано, тесак, якість два. Гарна робота.
Very nice work.
Твій батько тебе до пуття довів.
Your father taught you.
Можу працювати ковалем.
He'd certainly be happy to hear that.
Прикинь, мечі в тебе виходять непогані, але тутешнім селянам насамперед потрібні сокири і підкови.
The locals really need is axes and horseshoes. Right. Here are drawings.
Ось тобі прості креслення, щоб ти зрозумів, як вони повинні виглядати.
They show what they're both supposed to look like.
Так, коваль. <laughs> Він прям по своїй наковальні пішов. Тесак є в мене. І що далі? А, може наточити треба його? Ну давай. Так, ну летять іскри. Тобто, в принципі, роблю правильно. Хоп, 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 хоп. Так, все, коротше, Індро, досить це точити. Мені здається, воно вже ідеальне має бути таке, що капець. Давай спробуємо комусь щось продати.
What can I do for you?
Торгівля.
I'll have a look at the wares.
Я не хочу на твої дивитись, я хочу тобі свої продати. За продаж десять монет дасть. Приємно мати з тобою справу.
Pleasure doing business.
Я йому за десять монет продав зараз цей, те, що викував.
Take care.
Мені здається, <laughs> мене намахали.
Зниклий віз з наймитами нашого дорогого коваля знаходиться десь по дорозі до Семена. Ну що ж, вирушаєм? А це не розбійник випадково? Я тобі сраку надеру зараз. Будеш битись зі мною? Посланець.
Get away with that weapon!
Який ти посланець?
What happened to you? I'm in big trouble.
Що з тобою сталося? У мене велика халепа.
How's that?
Чому це?
I lost a letter.
Загубив листа, дуже важливого.
Very...
Та йди ти! Мені час іти.
I hope you find the letter. I have an idea.
Чекай, я придумав.
Punch me in the face.
Вмаж мені по пиці. Залюбки, побий його.
Defend yourself.
Давай захищайся. Або ні.
Or it's up to you.
Ха! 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 Це щоб зберегти твою роботу, думай про неї. А, ще трошечки. Може, досить же, ні? Поговорити. Е, насміхатись.
You're no match for me!
Ти мені не рі...
Not the bullshit, the fight!
О, ну все, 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 дядя. Ти там живий? А, без свідомості. Ти будеш мені дякувати вообще? Алло, а подякувати?
All right.
Живий? О, міцно б'єш.
Enough.
Думаєш, достатньо?
Oh, oh, I definitely help then.
Ще пак у мене все болить, особливо пика. Завжди радий допомогти, бережи себе.
Take care.
Так, десь тут вони знаходяться. Ви знайшли свіжі могили. Почати копати? А чим я? А я... Вибачайте, не цього разу. Ну, руками копати якось буде негарно. Новий рівень, живучість і очко рис. Дуже дякую, звісно, за це очко. Без цього очка мені було дуже-дуже погано. Але тепер в мене є очко, все добре. Чекайте, а це ж віз, а я ж шукаю якраз воза. Може, це вони? А ну стоять! Е, міщани. А, ну це не вони, походу.
Come on, you nag.
Come on, you neg? Сам ти нег. Я печенег. Блін, це гівно. Я думав, це плями крові. Я думав, це якийсь слід. А це просто насрали.
Don't cause some wedding guests from Moravia.
До нас тут на весілля гості з Моравії завітали.
They're in pretty high spirits.
І вже трохи святкувати почали. То я кажу йому, що ось ти отче, зовсім я не блудив.
To him. No, father. I haven't been fornicating. Just been loving my neighbour.
Я просто возлюбив, а... Кого?
You should have seen him.
Бачили ви б його пику, стала червона, як той кардинально червоний кардинал.
He went as red as a cardinal's hat. So I.
Ей, хлопче, принеси нам вина.
Hey, servant, bring us some wine.
Я тобі щас насцю в того кухля. Я не слуга.
That's a fight. Give that check.
На тобі, на тобі, чучело.
For it, Yurko. Put him on his arse.
Нападать будеш? А в мене є контрушечка. А в мене є ще контрушечка. Не встиг блакануть, да? Ой, я не встиг блакануть. Юрко, дурко. Опа, Юрко, дурко. От віддишка — це проблема. Так, а ну повертайся, повертайся, повертайся. Давай, нападай. Що, вже подолав? Ха-ха-ха. А як це, бляха? Щоб дідько вас взяв, що тут коїться? А ти як думаєш, дідуган? Вчу твоїх людей, як у нас справи робляться. Це ти вірно кажеш, Юрко, моя стара голова й направду багацько всього пам'ятає. Наприклад, як ти тут ще голосраким щеням бігав зі стрічкою в волоссі і волав увесь голос, що ти принцеса Софія.
When you were a little nipper running round here with a ribbon in your
А ти хто в біса такий? Індро, мене Радован Таховський коваль прислав.
The Tachov blacksmith. Radovan.
Іди за мною, а на того дурка Юрка не зважай.
Never mind that fool you.
То хлопця, кажеш, тебе прислав Радован.
Sent you, eh? Some trouble with that cart, is it, lad?
Якась біда з його возом сталась? Так, схоже, він кудись зник. Взагалі цей віз хтось тут бачив?
Anyone see that cart here?
Цього я, синку, не знаю.
I don't pay no attention to them wedding arrangements, so I don't know nothing about that.
Все, що пов'язане з отим весільним клопотом, я повз вуха пропускаю. А ось пан Семен точно знає.
Lord to me, sure though.
Тож приходь вдосвіда, все з'ясуємо.
Come in the
Так, а де мені йти спати, то бляха? Альо, може тут зверху десь можна закимарити? Я можу тут поспати? Да, можу. Це оцей чел ж, да, чи ні? Хтось увірвався в мій будинок. Хто там до кого увірвався?
There's a burglary! Hurry!
Тут бургери швидше, чи що? Хтось увірвався в мій будинок. Ось де ти хаме. Я? Ви що, дурні? А я тут до чого, придурки? Ти що, придурочний? Який give up? Я нічого не робив. Мудило. Відмовитись.
Piss off! Did you?
Пограбувати когось захортіло.
Snooping around on other people's property.
Ти що, придурок?
Anything missing?
Заплачу штраф за що?
We'll charge you with theft.
За те, що у вас когось хтось пограбував, придурки? Відпусти мене, бо пошкодуєш. Ще раз так скажеш, будеш вибиті зламані зуби, вибиті зуби зламаними пальцями збирати. Закрий пащеку, ти скотиняка. Мене грошей не вистачить, і що ти скажеш? Ну тоді ласкаво просимо до ганебного стовпа. Куди ти мене повів? Да пішов ти нахер завантажити гру.